Набагато і швидше.
Практично везде, опять же, оптика, е, бестовська оптика, вона в прошлому году показала свою надійність, працює все везде добре. Е, Про всі проблеми ми знаємо, ми навіть знаємо, коли ці проблеми назрівають.
Зараз у нас автоматична система оповіщення, яка не просто оповіщає автоматично по всій Україні або, наприклад, в нашому регіоні тривога, а ще й автоматично відкриваються двері в сховище.
Будь ласка, організовано спускаємося до сховища.
Другий рік поспіль діти в школах навчаються в умовах широкомасштабної війни. У разі сигналу повітряної тривоги вони переходять до укриття. Евакуація відбувається двома колонами. Цього навчального року це набагато швидше. Адже у Бучанському ліцеї номер дев'ять встановили нову систему автоматичного оповіщення про повітряні тривоги.
Оповіщення зазвичай е, сповіщав сторож, тобто він казав, що повітряна тривога і всім потрібно спуститися в укриття. Е, І це також займало трохи часу, хоча він там і знаходився, але поки він побачить по програмі, що повітряна тривога, ну тобто час це забирало. Зараз все в рази легше, у нас все авто- все автоматично, тобто ми просто знаємо, що повітряна тривога, і ми спускаємось.
Систему контролю за повітряними тривогами розмістили при вході в ліцей. Тут є спеціальна пам'ятка для відповідальних.
Сам контролер працює так, щоб е, оповіщення включалось не пізніше, ніж одна-дві секунди після того, як е, сигнал тривоги подає Д С. Працює на A P I повітряної тривоги, тобто, можна сказати, як приложення повітряної тривоги воно працює. Тому воно завжди контролюється і, в принципі, перебоїв з інтернетом тут нема.
А ще у сховищі встановили і автоматичні замки. Двері відкриваються при сигналу повітряної тривоги і закриваються через десять хвилин після відбою. Це дає змогу заощадити час, бо не потрібно шукати ключі та відкривати приміщення у разі небезпеки.
Повітряна тривога – це ж е, випадкова е, штука. Діти можуть бути на футб... на стадіоні. От це, кстати, вихід на стадіон. Діти можуть бути на стадіоні, можуть бути отам на площадці гуляти. Е, Чують тривогу, самостійно заходять.
Працює система і без світла.
Акумулятор е, працює як на замки, так і на інтернет. Без світла в- по всьому укритті буде мережа Wi-Fi і для вчителів, і для дітей. Ну, для дітей там е, трошки ограничено, бо маловато роутерів, але воно є. Тобто зв'язок якийсь буде зі світлом та без світла. Ну і в принципі з цього пункту можна, наприклад, аварійно відкрити навіщось двері.
В укритті є чотири входи та вісім виходів. Учні не перетинаються між собою.
Наразі тисячу тридцять сім дітей у нас навчається офлайн, але сховище, для того, щоб було комфортно продовжувати навчання в сховищі, Заклад навчається в дві зміни. У нас треті і п'яті класи навчаються в дві зміни. Це лише для, для того, щоб комфортно перебувати в сховищі.
Лариса Сторожик розповідає, завдяки автоматичній системі оповіщення евакуація до укриття стала більш організованою.
Звучить голос, і це ж черговому адміністратору для того, щоб підійти до пульту, треба теж потратити час. От. Тому десь три хвилини ми дійсно виграємо для організації, а то й більше.
Ідея розробити автоматичні системи оповіщення про повітряні тривоги виникла у Павла ще на початку війни. Потрібно було сповіщати про небезпеку людей у селах. На той час там ще не було сирен.
Це все спочатку працювало завдяки джі ес ем. Була людина одна, дежурний, який нажимав кнопку, яка розсилала по інтернету оповіщення всім, кому треба було це запустити.
Пізніше компанія «Аякс Систем» спільно з ес те «Фалькон» за підтримки Міністерства цифрової трансформації створили мобільний додаток «Повітряна тривога». Його розробником є Артем Лемешев.
З'явилося це ей пі ай, і я отримав від нього доступ. Це відкрило нові можливості, по-перше, до, до автоматизації цього всього. Нам вже не треба був не дежурний, не людина, яка буде запускати ту ж сирену, яка там стоїть десь.
Вдалося автоматизувати систему. Вона працювала за допомогою мобільного зв'язку. Новим викликом стало відключення світла. У нагоді став Wi-Fi. Нині система має чотири режими роботи та запуск резервних джерел живлення. На Київщині першу систему автоматичного оповіщення Павло встановив у Бучанській школі номер п'ять на початку дві тисячі двадцять третього року.
З'явилася ідея, я звернувся в наш відділ освіти Бучанський і запропонував поставити в цю школу дев'яту. А Олег Іванович мені сказав, а у нас більше школ, ніж одна дев'ята, нам треба везде. До першого вересня ми все поставили.
Бо всі бучанські О Т Г наразі є автоматичні системи оповіщення про повітряну тривогу. У школах є голосова система, така як у цьому навчальному закладі. А у більшості закладів стоять звичайні дзвінки, п'ять коротких сигналів означають тривогу, а один довгий – відбій. Павло працює на благодійних засадах та розсилає контролери по всій Україні. Марія Марчук, Дмитро Маркевич з Бучі спеціально для інформаційної агенції «Погляд».